Сьогодні зранку у Луцьку рух вулицею Богдана Хмельницького біля будівлі міськради перекрили працівники підприємства електротранспорту, які вже тривалий час без заробітної плати. Акцію вони організували з огляду на оперативну нараду у міського голови.
Більшість звернень лучан у групу оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят стосується житлово-комунальної сфери. Зокрема, чимало скарг на роботу житлово-комунального підприємства номер два.
Щось останнім часом по Ж К П номер два у нас багато є звернень мешканців. Є такі звернення, про які просто, перепрошую за вислів, на сьогоднішній день стидно слухати, як там житлово-комунальне підприємство номер два дерева не зрізали.
Під час оперативки міський голова повідомив, що Кабмін ініціює, аби проїзд громадян пільгових категорій і профтехосвіту фінансували з місцевих бюджетів.
Деякі речі, які пропонуються, це, ну, скажімо так, перепрошую за вислів, перекинути все на територіальні громади. У випадку таких підходів ми по-любому будемо скликати позачергові всеукраїнські збори Асоціації міст України.
Під час оперативки близько трьох десятків працівників луцького підприємства електротранспорту перекрили рух вулицею Богдана Хмельницького біля будівлі міськради. Причина – заборгованість із заробітної плати. Акція тривала трохи більше години, потім мітингувальники зустрілися з Миколою Романюком.
На сьогоднішній день найгірше тролейбусне підприємство в Україні. Найгірше. По поводу зарплат. Слухайте, ну, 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 ну сором. Ну як? Ну ви ж віруюча людина. Ну написано в Біблії, що не затримуй, не затримуй зарплату працівникові. Не затримуй її. І тоді позбавишся багатьох гріхів. Второзаконня, чотирнадцятий розділ. Почитайте, хто ж такі речі робить? Як можна людину посилати на роботу, а потім не платити їй гроші?
Я є сьогодні є заложником, виходить, посередником між державою і підприємством. Ви скажете, це твоя робота. Правильно, да, це моя робота – ходити, стукати і, і вибивати ті гроші, які держава повинна віддати за пільговиків. Як приходить новий Кабмін, обіцяє, потім все назад донизу скочується. Якби була адресна допомога, ви ж сьогодні знаєте, що сьогодні в тролейбусі вісімдесят відсотків, сімдесят-вісімдесят відсотків їздять пільговиків.